Політика — це не твоя пенсіонерська справа. Так мені кажуть у моєму дворі. Але мене хвилює те, як наш верховний головнокомандувач призначає у Раду національної безпеки та оборони щирого українця двадцятивосьмирічного Алояна. Він, мабуть, геній або якийсь Едісон, який допоможе нам перемогти у цій війні із Російською Федерацією. Хоча я до цього часу не бачив відео від мого верховного головнокомандувача, де б він зняв, що це ми розробляємо план перемоги над агресором. Але я цього не бачу і не чую, а тільки чую, що ми обсудили, обговорили. Це значить, що сидять на березі річки і дивляться, коли труп ворога пропливе по ній. А в цей час же можна щось робити, сидячи на цьому березі.